Усім привіт! Урок української літератури в 6 класі. Сьогодні ми стисло познайомимося із життєвим шляхом Миколи Вороного. Опрацюємо зміст твору «Євшан-зілля», визначимо його головну думку. Ми маємо співвіднести давно минулі події, описані в поемі, із сучасністю. Отже, тема нашого уроку – Микола Кіндратович Вороний, поема «Євшан-зілля». Немає, мабуть, дитини, котра б не знала прекрасного вірша «Сніжинки», який написав для маленьких Микола Кіндратович Вороний. Білесенькі сніжиночки вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і липнемо до матінки, до любої землі. Матуся наша рідная холодна і суха, бо дуже змерзла бідная, вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, то й долі променистої зазнає рідний край. Рідний край. Навіть у такому дитячому віршику Микола Вороний говорить про рідний край. Хто ж він такий, ось цей поет Микола Вороний? Познайомимося із ним. Ну, перш за все, він поет, а також перекладач, літературний критик, публіцист, літературознавець, актор, режисер, редактор, музикознавець, дослідник національного театру і драматургії. Погляньте, скільки назв до однієї людини. Він усім цим займався. Микола Вороний народився 6 грудня 1871 року на Катеринославщині, тепер це Дніпропетровська область, у сім'ї ремісника. По батьковій лінії один із його предків був гайдамакою. У материнському роду пишалися прославленим родичем, українським діячем Прокопом Колачинським, ректором Києво-Могилянської академії.
Невдовзі після народження Миколи родина Вороних переїхала на Харківщину. Саме там він почав віршувати. У 1893 році хлопець надрукував перший свій твір «Не журись, дівчино». Через деякий час за поширення забороненої літератури Миколу виключили з Харківського реального училища, де він навчався. Ось на фотографії Харківське реальне училище. Така сама доля спіткала його і в Ростові. Оскільки влада вважала Миколу Вороного неблагонадійним, йому заборонили вступати до вищих навчальних закладів Росії. А ви ж знаєте, Україна в той час належала до складу Російської імперії. Тому юнак виїхав на навчання за кордон, здобував освіту у Віденському університеті, а потім у Львівському університеті. У Львові познайомився і працював з Іваном Франком, який справив великий вплив на молодого поета. 1897 року Микола Вороний повернувся до Росії і став актором у трупі Марка Кропивницького, одній із кращих на всю Російську імперію. Через невлаштованість акторського життя він залишив сцену і пішов служити чиновником в установах Харкова, Одеси і Чернігова. У революції 1917 року, написав Микола Вороний в автобіографії, я брав дуже енергійну участь, особливо на початку. При моїй участі організувалось перше ядро Центральної Ради, влаштовував мітинги. Після поразки Української Народної Республіки письменник емігрував до Варшави. Але довго жити на чужині не зміг. У 1926 році повернувся в радянську Україну, займався педагогічною і театрознавчою діяльністю. І за кордоном, і в Україні митець багато писав. Його твори на політичні теми чи про кохання були однаково чарівні, бо вражали своєю мелодійністю. Він справляв вплив на багатьох сучасних йому митців. Навіть такі геніальні письменники, як Павло Тичина і Максим Рильський, вважали Миколу Вороного своїм учителем. У 1934 році Миколу Вороного звинуватили в контрреволюційній діяльності і на 3 роки вислали до Воронежа.
Через кілька років нове звинувачення з жорстоким вироком – розстріляти. 7 червня 1938 року опівночі вирок було виконано. І лише в 1957 році справу Миколи Вороного переглянули і письменника посмертно виправдали. Така само трагічна смерть спіткала і його сина, талановитого поета Марка Антіоха. Ми з вами знаємо, що таке патріот, що таке патріотизм. Микола Вороний був саме патріотом, патріотом України. І до його творчості дуже підходять слова Миколи Чернявського. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай. Рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. За батьківщину, за Україну і загинув Микола Вороний. А встиг написати досить багато. Одним із кращих його творів є поема «Євшан-зілля». І ось ці слова Миколи Чернявського дуже підходять і до цього твору, тому що рідніша людям своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Ми з вами вчили в минулому році, що таке літопис, і знаємо, що таке легенда. Так от, у Галицько-Волинському літописі є така легенда. По смерті ж Володимировій остався у Сирчана один лиш музика Ор. І послав він його в обези, кажучи: Володимир уже вмер, тож вернися, брате, піди в землю свою. Мов же ти йому слова мої, співаючи йому пісні половецькі. А якщо він не схоче, дай йому понюхати зілля, що зветься Євшан. Той же не схотів ні вернутися, ні послухати, і дав Ор йому зілля. І той, понюхавши і заплакавши, сказав: «Да лучче єсть на своїй землі кістьми лягти, аніж на чужій славному бути». І прийшов він у землю свою.
Син хана Сирчана, якого взяв у полон і виростив, власне, як свого сина Володимир Мономах, який ось перед вами на фотографії. Отже, поема «Євшан-зілля». Що ж таке Євшан-зілля? У східних народів символом батьківщини, пам'яті про предків є євшан, різновид полину. Люди вірили, що євшан має чудодійну силу. Хто має євшан-зілля, ніколи не забуде рідну землю. Це різновид полину, а полин – це багаторічна трав'яниста або напівкущова рослина родини складноцвіті, висотою від 60 до 120 см. Має сильний запах, міцний корінь, пурпуровий цвіт, дуже гіркий на смак. Цвіте переважно у липні. Є різні види полину, і ось перед вами на тлі моєї презентації якраз і є цвіт одного із різновидів полину. Отже, читаємо поему «Євшан-зілля» у вашому підручнику, сторінка 51. В давніх літописах наших єсть одно оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих, не вихвалює героїв та їх вчинків войовничих. Ні, про інше щось говорить те старе оповідання. Між рядками слів таїться в нім якесь пророкування. І воно живить надію, певну віру в ідеали. Тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького птохана найулюблена дитина. Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу з ясирем в полон і потім при собі лишив за вроду. Оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Час минав, і став помалу рідний степ він забувати. Край чужий, чужі звичаї, як за рідні уважати. Та не так жилося хану без коханої дитини. Тяжко віку доживати під вагою самотини. Зажурився, засмутився, вдень не їсть, а серед ночі плаче бідний та зітхає, сну не знають його очі. Ні від кого він не має ні утіхи, ні поради. Світ увесь йому здається без краси і без принади. Кличе він гудця до себе.
Гудець, тобто співець. Кличе він гудця до себе і таку держить промову, що, мов кров'ю з його серця слово точиться по слову. Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах. Божий дар ти маєш з неба людям долю віщувати, словом, піснею своєю всіх до себе привертати. Ти піди у землю руську, ворогів наших країну, відшукай там мого сина, мою любую дитину. Розкажи, як побиваюсь я за ним і дні, і ночі, як давно вже виглядають його звідтіль мої очі. Заспівайте йому пісню, нашу рідну, половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшану зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу вільного привілля. І пішов гудець в дорогу. Йде він 3 дні і 3 ночі. На четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Крадькома пройшов, мов злодій, він до сина свого пана і почав казати стиха мову зрадженого хана. Улещає, намовляє, та слова його хлопчину не вражають, бо забув вже він і батька, і родину. І гудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду загула невпинна пісня, пісня вільного народу. Про славетні події, ті події половецькі, про лицарські походи, ті походи молодецькі. Мов скажена хуртовина, мов страшні перуна громи, так ревли стогнали струни і той спів гудця сіроми. Але ось вже затихає бренькіт дужий акордовий, і на місто його чути спів народний, колисковий. То гудець співає тихо пісню тую, що співала мати синові своєму, як маленьким колисала. Наче лагідна молитва, журно пісня та лунає, ось її акорд останній в пітьмі ночі потопає. Але спів цей ніжний, любий, ані перший сильний, дужий, не вразив юнацьке серце, він сидить німий, байдужий. І схилилася стареча голова гудця на груди. Там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде.
Але ні, ще є надія. Тут, на грудях в сповиточку, і тремтячими руками роздирає він сорочку. Із грудей своїх знімає той євшан, чарівне зілля, і понюхать юнакові подає оте бадилля. Що ж це враз з юнаком сталось? Твар поблідла у небоги, затремтів, очима блиснув і зірвавсь на рівні ноги. Рідний степ, широкий, вільний, пишнобарвний і квітчастий, раптом став перед очима, з ним і батенько нещасний. Воля, воленька кохана, рідні шатра, рідні люди, все це разом промайнуло, стисло серце, сперло груди. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми, сконати, ніж в землі чужій ворожій в славі й шані пробувати. Так він скрикнув. І в дорогу в нічку темну та пригожу подались вони обоє, обминаючи сторожу. Байраками та ярами неутомно проходжали в рідний степ, у край веселий простували, поспішали. Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Чи вони ж не відцурались, не забули тебе, неньку? Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ, були і в тебе кобзарі, гудці народні, що співали, віщували заповіти благородні, а проте тієї сили духу, що зрива на ноги, в нас нема. І манівцями ми блукаєм без дороги. Те ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту. Ось така вона поема «Євшан-зілля». Ви вже кілька разів почули від мене слово «поема». Давайте пригадаємо, що ж це таке. Твір Миколи Вороного «Євшан-зілля» є поемою, адже написаний віршованою мовою. Він емоційний, що є ознакою ліричного твору. До того ж, цей твір має такі ознаки епічного твору, як сюжет та яскравих персонажів Половецький хан, Гудець, Володимир Мономах.
Розкриття свого походження для ханського сина є значною подією, як і його повернення додому для батька. Отже, це поема. Поема – це ліроепічний твір, де є ознаки і ліричного твору, і епічного, які ознаки ми з вами щойно розглянули. Цю поему можна поділити на чотири частини. Зараз ми говоримо про композицію, тобто побудову цього твору. Чотири частини. Пролог. Розповідь про те, як ханський син потрапив до Мономаха. Зустріч хана з гудцем та прохання про допомогу. Зустріч гудця із сином хана і прозріння його. А також четверта частина – епілог. Звернення до українців. Україно, мамо люба. Давайте трохи попрацюємо над змістом цього твору, цієї поеми. Я маю до вас кілька запитань. Знайдіть у тексті слова, які показують муки хана без сина. Вдень не їсть, а серед ночі плаче бідний та зітхає, сну не знають його очі. Знайдіть у тексті слова, які показують шлях гудця до Києва. Йде він 3 дні і 3 ночі. На четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Важка його дорога була. А чому прийшов опівночі? А для того, щоб його не бачили, щоб можна було таємно пробратися до ханського сина. Знайдіть в тексті слова, що показують спів гудця. Чи скрізь він однаковий? Спів гудця не однаковий. Спочатку він сильний, мов скажена хуртовина, мов страшні перуна громи та кривли стогнали струни. А потім, коли не зреагував на цей спів молодий хлопець, він стає ніжним. Але ось затихає бренькіт дужий акордовий, і на місто його чути спів народний, колисковий, наче лагідна молитва журно пісня та лунає.
Який жанр фольклору вам нагадує спів гудця? Чи випадково це? Спів пісень гудця подібний до історичних народних пісень і до колискових. Ця схожість не випадкова. Цим автор надав твору українського історично-побутового колориту. Знайдіть в тексті слова, які показують реакцію юнака на пахощі Євшан-зілля. Твар поблідла у небоги, затремтів, очима блиснув і зірвавсь на рівні ноги. У цьому творі, діти, є кілька незрозумілих для вас слів, в тому ж числі і слово «твар». Твар – це обличчя. Ми з вами зовсім недавно вчили архаїзми з української мови. Так от, слово «твар» є архаїзмом. Знайдіть в тексті слова, що показують прозріння ханського сина. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми, сконати, ніж в землі чужій, ворожій, в славі й шані пробувати. Чому тільки Євшан-зілля розбудило в хлопця спогади про рідний край? Коли хлопець понюхав Євшан-зілля, він згадав степу вільного привілля, нещасного батька, рідні шатра, рідних людей. Існує так звана історична пам'ять. Це пам'ять не однієї людини, а багатьох, багатьох людей однієї національності, однієї народності. Ось цей хлопець і мав оту історичну пам'ять. Чому поема закінчується риторичним питанням? Пам'ятаєте, риторичне питання – це те, яке не потребує відповіді. Згадайте, де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту? І в час написання Вороним поеми, і в наш час багато українців виїхало за кордон на постійне проживання. Микола Вороний теж був за кордоном, але ж пам'ятаємо із його біографії, він дуже хотів повернутися в Україну і повернувся, звичайно. А деякі забули про те, хто вони, звідки, їх не цікавить доля рідного краю.
Тож давайте розглянемо, яка тема, яка ідея і основна думка цього твору, цієї поеми. Тема – зображення перебування у Володимира Мономаха ханського сина, який потрапив до Русі разом з Ясиром, а також повернення хлопця на батьківщину за допомогою Євшан-зілля. Ідея цього твору – це возвеличення любові до рідного краю, його безмежних просторів, природи, народу, засудження тих, хто занедбав свою країну, відцурався від неї. А основною думкою цієї поеми є таке: щастя можна знайти тільки на рідній землі. І найкраще це можна сказати словами самої поеми. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми, сконати, ніж в землі чужій, ворожій, в славі й шані пробувати. Цими словами я і закінчу свій сьогоднішній урок. А на наступному уроці ми продовжимо працювати над поемою «Євшан-зілля». Всього вам доброго!